В мене просто немає слів. Подивіться. Все це подарував мені мій колега, один випадковий коментар, одне знайомство, і він вирішив зробити мені подарунок, щоб підтримати мене і мою справу. Дивіться, тут є клінер, ось такі диски нержавійка, Італія, десь двадцять пар рукавичок для tig зварювання, не знаю, не рахував. ка ше ем нульцева, дриль, ось такі сверла, рукавички для tig зварювання, якісь окуляри хамелеон, не знаю, тиски, присадка, різні шарошки, інструмент, букорізи, ось такі дуже різні диски, кубітрон, алюмінієвий скотч, скло для маски, вольфрамові електроди торієві і зірка. Це спеціальний сплав нержавіючої сталі, на ду починається, на плекс заканчується, або ай чі о. І інструменти для обробки ай чі о. Ось такі твердосплавні шарошки, диски, вони підписані Inox ай чі о. І спеціалізована присадка маркуванням чотирнадцять вісімсот сорок два. Андрій, ще раз безмежно дякую. Буду тренуватися зварювати дуплекс. А можливо, хтось теж хоче спробувати, можу надіслати один шматочок.